Вся в ранах, побоях, величезних синцях. Їй боляче, тяжко, та вона не кричить. Радість моя, не здавайся, стій до кінця. Вірю, що тяжко, вірю, болить. Яка ти побита красуне моя, замучена, втомлена, наче й не ти. Тіло в крові й від горя бліда. Благаю, ненько моя, лиш живи. Тримайся, будь сильною. Мамо, не плач, твої сльози тяжчі за весь інший біль. Знаю, я винна, благаю, пробач. Та мені без тебе нікуди йти. Бинтуємо рани твої, та дарма, до дірок знов їх розривають кати. Для них святим раєм здасться пітьма, коли побачать, на що здатні твої дочки й сини. Знаю, біль тебе ніяк не мине, адже стільки тіл поклали за волю твої діти. Життя несправедливе й складне, життя повне радості, величезного горя. Вся в ранах, побоях, величезних синцях. Тобі боляче, тяжко, та ти не кричиш. Україно, живи! Україно, вставай! Україно, ненько моя, не мовчи!